Вже більше півроку в українських книгарнях є мій роман про Євгена Чикаленка «Пан». Зараз, напевно, найбільш популярний із всіх моїх романів, поруч з книжкою про Івана Франка «Руки і сльози» і про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю». Роман про Євгена Чикаленка «Пан» таки вирвався вперед. Багато цікавляться історією написання цього роману, що я своїм приятелем Володимиром Кравчуком, письменником і юристом, були задумали такий проект, який потім ми маємо втілити в художніх фільмах. Це амбітний задум, може, на багато років. Після роману про Івана Франка «Руки і сльози» я написав роман про Євгена Чикаленка «Пан», де відображена історія життя Чикаленка від народження до смерті. Починається з історії хлопчика, який відмовився говорити по-російськи, коли вчився в Одесі. Він не розумів, чому його називають мужик-гадюка, його батьки говорили по-українськи, хоч він був з поміщицького роду. Знали всі російську мову, звичайно. А якби він був не відмовився, може би був інший Євген Чикаленко. Дивіться, як іноді дитячі вчинки формують життя нації. І до Євгена Чикаленка в останні роки життя, коли він не міг повернутися в Україну, коли померла вже його друга дружина, і він хворий, самотній, без своїх маєтків, заради України він жертвував левовою долею того, що він заробляв, цей землевласник, меценат, українотворець Євген Харлампійович Чикаленко, якого ви, напевно, знаєте завдяки фразі «Легко любити Україну до глибини душі, а ви полюбіть її до глибини власної кишені». У романі Євген Чикаленко постає і у стосунках зі своїми дітьми, і у своєму особистому житті. Я не робив з Євгена Чикаленка ікону, але харизматичною людиною, яка йшла. Ця газета «Рада», що він видавав, хто би був воював у петлюрівській армії, якби не Євген Чикаленко? У нас би навіть не було Української Народної Республіки, якби не Чикаленко. Бо селяни, які починали читати газету українською мовою, то багато хто говорив: «Та нащо, що він хоче, щоб ми не знали російської мови, він хоче, щоб наші діти не вчилися». І з цією такою неосвіченістю, темнотою, байдужістю і нерозумінням, що таке народ, що нація, я не винувачу селян. Він мусив боротися, він був один із перших. Без нього українська історія була би зовсім іншою. Ви також побачите його стосунки з письменниками в романі, його стосунки з братами Тобілевичами, з Михайлом Грушевським, Борисом Грінченком. Це все були живі люди. І ця вся мозаїка постане перед вами в романі Чикаленка «Пан». Купуйте, друзі, його на сайтах, купуйте його в книгарнях. Хто хоче, купуйте у мене з автографом, пишіть мені в приват. Нехай роман про цю людину, яку вулицю Пушкінську в Києві, яку нещодавно перейменували на вулицю його імені Євгена Чикаленка, нехай про нього буде прочитано книжка хоч раз, нехай вона вийде в результаті великим багатотисячним накладом і додруками. Це все залежить від вас. Дякую.